Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І так, я в Дубліні. Ми трошки пройдемося по місту і потрапимо на концерт. А тут вийшли на таку площу. Дивіться, оце церква. І це все територія церкви. Це теж будова церкви, в якій є дзвіниця. І вон там наші хлопці зустрілися. Так церква називається Церква Святого Духа. Church of the Holy Spirit. Це називається так церква ця. Дуже велика церква в Дубліні. Там офісна будова є. Ну а тут діюча ця церква дуже-дуже велика і, мабуть, дуже-дуже стара. Мушу пошукати інформацію, напишу вам обов'язково про цю церкву трошки. І йдемо далі. Територія церкви дуже величезна. Там навіть якийсь пам'ятник є. Тут дуже гуляти не можна, знімати дуже теж не можна. Але хоч трошечки покажу вам. Отакі величезні тут дерева. Ось така картина. А ми йдемо на концерт з вами. Якщо вдасться, покажу вам трошки щось, якогось концерту. Дуже швиденько люди збираються. Але тут заборонено знімати відео. Так що розповім вам потім. Це дуже дорогий район. Тут один будинок коштує 1,5 мільйона євро. Це, щоб купити, було десь років 10 тому був збудований. І он, бачите, така табличка, де продається будинок. І ціна на нього зараз 4 мільйони. 4. Тут все облагороджено. Дуже гарно пострижені кущики. Отака тут краса.
Ну, просто хочу вам показати. Бачите, ось такий посередині окремо стоячий будиночок. Ну, це його вартість 1,5 мільйона. А оце поруч, де оце одна машина, тільки сіренька, а другої немає. Це на два хазяїна. І от там далі знову, бачите, такий теж маленький. Ну, це кожна така половинка будинку на одну сім'ю. Коштує 1,5 мільйона. І тут така галявинка кругленька, півкругом, дуже гарно зроблено, доглянуто. Ось лавочки, можна погуляти тут і з дітками, і самому. А ми йдемо далі. Дивіться, як гарно посаджені аліуми. Розквітли гарненько як. І тут черешня, трояндочки штамові. Ось така краса, бачите? Пішли трошки погуляти по Дубліні і знайшли ось таке дуже гарне місце, парк, річечка. І там тільки що сиділа пташечка, а вон вона. Зараз вам покажу. Вон на камінчику сидить пташка, вона вміє літати під водою. Називається ниряльщиця. Ось вона. Вона прямо скаче в водичку і під водичкою вона летить. І винирює зовсім з іншого боку. Ось така малесенька. Така як горобчик, навіть менша від горобчика. Ось зараз вона, о, полетіла. Але не хотіла, холодно ще, мабуть. Ось вона пливе, дивіться. Ось, ось, все, проплила. По камінчиках і поплила далі. Он вона, ось, ось, ось. Вон тільки голівку видно. Ось вона під водичкою. Зараз вона десь вийде. Ну, ось так. Ну, ось такий мостик, і ось ця річечка пливе он туди далі. І тут такий гарний парк, а на горі траса, дорога. А ми пішли низом. І ось так йдемо далі. Дуже облагороджена територія. Ось, а ми йдемо до однієї людини в гості. Потрібно провідати, він знаходиться в хоспісі. Лікарня, де живуть дуже хворі, за якими вже неможливо доглядати вдома. Тобто, ну, старшого віку, з різними хворобами. І ми йдемо, провідаємо такого родича, який має Альцгеймер, 69 років. Трошки йому принесемо якоїсь трошки радості, настрою, зміну настрою. І гуляємо. Така берізка тоненька, гарненька, біла-біла. Її називають тут Silver Birch, срібна береза. А ми от сюди. Ось яка тут краса. Тут дійсно дуже гарно. Саме цей Nursery Home збудований в такому місці, довкола парк. І цей парк облагороджений. Дивіться, яка там доріжка донизу. Ну, туди там теж водоспад.
Бачите, вон з тієї сторони який водоспад. Ніагара. Зараз ближче підійдемо, покажу вам. Ми ось трошечки ближче підійшли, ось так водичка стікає, там доріжка, люди бігають, там ходять.
Yeah.
А довкола дерева. Ну, справжній парк. Ну, трошки нижче зійшли такими сходинками, і це натуральне, це не збудоване. Бачите, це ось так пластами піднімалася скеля до гори. Йдемо трошечки вниз. Подивимося туди далі. Дуже багато тут, дуже багато квітів, дуже багато рослин, дуже багато лікарських рослин. Я вже пройшлася по дорозі, побачила багато хвоща. Мати мачуха, дивіться, яка прямо ціла, ціла галявинка мати мачухи. Дивіться, посередині річки росте такий собі кущик. І це лопух, це звичайний наш лопух. І там пташечки, дивіться, як гарно граються. Але це називається трясогузки, ці пташки. Вони ходять і вони трясуть хвостиком. Напевно, там десь в них гніздечко є. О, полетіла. Ще трошки з іншого боку вийдемо. Ось так. Шум води. І пташечка співає, і шум водички. Як там цікаво росте кущик. З іншого боку зайшли на водоспад, дивіться, як гарно тут. І туди річечка потекла донизу. Знаєте, це все природнє, бачите, ніхто це не робив. Отак пластами піднімався оцей чорний камінь. Звичайно, отут сходинки це вже люди зробили, а отам, оце от, там це вода обточила камінчики. Але отакими пластами виходила оця глиба така скали. Скала така з землі і піднімалася над водою.
На, отут просто зарослі лопуха. Кому потрібно, дивіться, скільки можна тут накопати лопуха, як його багато. І довкола багато берізок. Ще одна берізка, але ця, бачите, має вже стовбур. Правда, проти сонечка не дуже видно, але в неї стовбур чорний з білим. Це звичайна береза. А ту, що я вам показувала попередньо, це срібляста береза. Ну, тут же люди будували паркан. І ми продовжуємо гуляти парком. Покажу вам ще щось цікаве. Ну, попереду сосна молоденька, тільки посаджена. А дивіться, якими свічечками, як гарно. Так вона собі зростає саменька. Ніхто її не стриже, не ріже. Ось так вона має такі молоденькі гілячки догори. Ось собі сосна. Ну, пройшлися доріжкою тут. Ось таке, бачите, затока, наче затекло таке, як наче озерце. Але це, знов-таки, це річечка ота від тої річки. І вона протікає дуже-дуже поволі тут. І все довкола, бачите, бузина. Якби ось ще одна сосна навпроти. Ось проходимо мимо. А там далі, бачите, біленьким квітне бузина. Дуже-дуже багато її. Нема можливості збирати. Бо ось отут, бачите, наче травичкою заросло. А там невідомо, яка глибина може бути. Якщо кущик ось тут, його верхівка, то вниз може бути метра 3-5. Такий обрив. Небезпечно ходити там, де не знаєш. Дивіться, кропива, боком ніхто її не ріже. Вона сама тут відквітає, в'яне і збагачує ґрунт. Нема землі, тому люди стараються зберегти те, що виросло природою, вирощено. Ось отак. Туди заходити не можна. Хоч там є така, можна посидіти, але заходити не можна. Йдемо далі по парку. Вітерець. А тут така видно гори. Оце от Дублінські гори, отам вдалині. Ось така берізка знову. І там вдалині, ось отам, отам, бачите, позаду. Це Дублінські гори. І отам ще видно трішечки, он між деревами. Теж такий, ми цією доріжкою пішли. Зараз трошечки ще сюди прогуляємося. Подивимося, який тут пейзаж. Дуже гарно. Це така маленька країна у місті Дуб. Ось помаленьку йдемо, і тут є, називають Fairy House. Зараз ми туди зайдемо. Ось там, бачите, маленький такий. Ну, це називають Fairy House. Такі наче ворота. Зараз ми підійдемо близенько. Я вам все покажу там. Сюди приїжджають з дітками і тут залишають зубчики. Оці, що перші випадають у дітей. Ось тут залишають. Ну, такі собі, чисто, як я вам показувала в лісі на дереві дверцята. І тут залишають зубки. Ну і там доріжка. Далі там навпроти гори. Вон позаду, бачите, гори.
Ось, а ми йдемо в кав'ярню. Оця частина, зараз я вам покажу трошки далі. Ось отак. Оця вся частина, вона обсаджена ось тут і далі, далі. Це все глід. Дуже багато і дуже багато бузини, яку можна... Ось, і тут теж є глід. Вон, бачите, оці такі червонясті кущики. Це все глід. І берізки. А ми йдемо сюди, на оцей мостик, який гарний червоний. Там можна попід мостик гуляти, там є доріжки теж. Але ми йдемо сюди в кав'ярню. Ой, яка цікава рослина побачила, не можу не показати вам. Це, до речі, дуже подібне на первоцвіт. Оце, що називають, бачите, він навіть листя таке в нього, але він квітне білим. І це, мабуть, щось з лікарського типу. Отака от рослинка, здалеку побачила. Мене таке враження, що мене наче голос кличе до таких рослинок. Ну і мати мачухи багато дуже. Отака дуже велика-велика верба. Вона настільки велика, що обхопити її поглядом просто неможливо. Потрібно повертатися ось так. Дуже величезна, не знаю, років, напевно, їй. Може 100, може і більше. Але я таких дерев у нас не бачила. І ось дивіться, куди її гілка сягає аж над мостиком. Ну, така чудова наша Ірландія. Багато всього цікавого. А там же вон кав'ярня, бачите? Йдемо туди. Ось така жага до життя, бачите? Попри бордюр ростуть маки. Десь, напевно, насінинка випала, коли несли. Ось на оцю галявинку. Тут є багато-багато і ромашечки посаджені. І, бачите, нагідки є. Ось тут мак, наперстянка, пізнаєте, так? Ось, дуже багато-багато ромашок. Ось така краса, ось біленька. Біленька наперстянка, така, як я маю. Я посіяла, але подивимося, може вона в мене і зросте. У мене ось така, бачите, вона рожева, малинова така фактично, наче. Ось такого типу. А є ще ось світліша. Зараз покажу вам. Ось вони дві поруч. І покажу вам, яка різниця. Бачите, ця світленька, а ця ось така. Чудово, дуже гарно. І маки, маки, маки і ромашки. Дивіться, яке гарне поєднання. Безподобне. Ромашечки, маки. Біла наперстянка, дуже гарно. Ромашки, ромашки. Дуже багато ромашечок.
Це все дикоростучі ромашки. Дуже люблю такі природні, звичайні, маленькі, дуже ніжні. А ми з вами йдемо до цього будиночку. Це гном, називають Gnome House. Такий маленький собі будиночок, в якому живе гномик. Ну, такий зараз трошки далі відійду. Покажу вам його в повний зріст. Ну і десь має 1,60 м висоти. Такий собі Gnome House. Ось так. Тут гуляють з дітками, дуже багато приїжджають людей. Оце ми були в кав'ярні, попили трошки кави. Я, як завжди, пила своє лате. Ось. Ось такі ромашечки. Боже, яка це чудо. Ось тут по краю, бачите, травичку стрижуть. Ось тут росте конюшинка біла. А отут все повністю, дивіться, злаки дозрівають. Ось я тако покажу вам. Бачите, травичка вже насіннячко скине, тоді тільки тут все пострижуть. А поки що насіння достигає, траву не косять. Вона, до речі, мені майже до пояса вже висоти. Навіть такий борщівник. Ну, це не борщівник, а це отой, як він називається? Ну, такий наче, ну, навіть не щавель, щавник у нас його називають. Високий такий, він вже десь метр висоти, майже, як я зростом. Ну, я трошки більше, 1,5 метра. 1,53 м, якщо бути точному. Ось і ромашечки. І там далі вон та річечка, бачите, отам протікає внизу і туди далі, де ми з вами вже ходили. Вертаємося назад до того місця, може щось цікаве ще буде, покажу вам обов'язково. Ну, а це просто чудо. Лікарська ромашка, до речі. Бачите? Ось така гарненька, така пострижена галявинка. Довкола дуже гарно все доглянуто. Травичка, газончик ось такий. Ходити по газоні не можна. Хоча дехто ходить, але хто поважає, скажімо так, умови і закони цієї країни, по газону ходити не буде. І ось ще одне деревце, бачите, теж це дуже-дуже стара береза. Коли молодої біла, он, бачите, навпроти. Ну ось, а ця стара-стара така береза, тільки на горі трішки видно білого, але вона така громезна, вона така величезна, і в неї така темно-сіра кора. Але це береза.
Ось, ну і галявинки. Все дуже облагороджено для людей, для прогулянок. Тут дійсно можна, отам десь вище я бачила, ось тут будинки, бачите, є приватна територія, а там далі є така невелика парківка. Вон там позаду гори. Ось отам позаду гори. Ось, і там є парківочка, і туди люди приїжджають, паркуються. Вона невеличка, звичайно, але і люди гуляють з собачками, з дітками. Дуже свіже повітря, а пахне прямо лісом. Я вже зауважила, що цей отакий запах, він переслідує нас на протязі всієї території. Дуже гарно. Повітря настільки чисте, хоча вон там, бачите, машини позаду, там далі траса. Але тут наскільки багато дерев, напевно, вони поглинають оцей такий неприємний отой осад від, ну, той самий водоспад, осад від машин. Ось така тут краса, бачите? Ну ось ідемо далі, якщо буде ще щось цікаве, обов'язково вам покажу. Ну ось ця величезна береза. Ось одна. І там навпроти неї друга така сама. Ну, щось буде цікаве, ще вам покажу. Ну, ось так люди їздять. З собачками гуляють. Ось така тут краса. Приїхали ми в гості до нашого родича. І ось тут такий гарненький садочок зроблений. Тут є посаджені іриски, дзвоники. І зараз вам щось покажу. І такий олень в кущі. Дуже гарно тут все облагороджено для людей. Це називається Nursery Home. Ну, таке будинок престарілих. А ми йдемо зараз на такий задній дворик і будемо там пити горнятко кави чи чаю нам дадуть, і будемо розмовляти, спілкуватися. Ось так.